Ой, що це у вас таке є? Так багато. Що знайшов банку, то знайшов, а тому і брелок, і тому і е, стікер іменно на банку. Ключі давай.
Доброго дня. Я являюся офіційним представником Т З О В компанії «Омега Консалтинг». Наше підприємство обслуговується в банку UniCredit Укрсоцбанк. Роботою дуже задоволені. Перш за все, це є організаційні підходи до, до праці, також привітність самих працівників, результативність роботи, найкоротші терміни, система опрацювання даних і взагалі там розрахункові касові операції просто на висоті. Для розвитку малого та середнього бізнесу, а також великого, UniCreditBank я рекомендую перш за все. Дякую.
Кіно.
Роман молодець, допомагає нам.
Чекай, чекай. Для розвитку малого та середнього бізнесу, а також великого, UniCreditBank я рекомендую перш за все. Дякую. Нормально?
Класно.
Роман, дивись, як ти без підготовки так класно зробив.
Все, я побіг. Дякую.
Дякуємо тобі.
Ти карточку видала йому?
Я вже видала другій жінці.
Добрий день. Так що, ми домовлялися за берегиню. Маєте паспорт.
Трошки треба часу.
Ключі давайте, телефон давайте.
Ви знімаєте?